Чоловічий годинник Timex, моделька T два N двісті вісімдесят дев'ять, механіка з автопідзаводом, водонепроникність сто метрів, аналоговий чорний циферблат, римські цифри. Показує дату, день тижня, місяць, рік, день, ніч. Вічний календар, другий часовий пояс, стрілки з люмінесцентним покриттям, мінеральне скло, прозора задня кришка з гвинтовим фіксатором, діаметр, кор-, діаметр сорок три міліметри, товщина корпусу тринадцять міліметрів, корпус з нержавіючої сталі з П В Д покриттям і шкіряний ремінець.